Шановних вчителів вітати, саме настає нам час.
Не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли.
У цю святкову радісну годину ми раді бачити шкільну нашу родину. День вчителя відкритим оголошуєм. До свята вчителів запрошуємо.
Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.
Голову районної ради Клименко Олену Василівну.
Начальника відділу.
Шановні працівники освіти, сьогодні дуже приємно бути на цій сцені перед вами, всіма освітянами нашого району. Я сьогодні звертаюся до всіх освітян, як до шкільної освіти, до всіх освітян позашкільної освіти, до всіх освітян, які займаються загальноосвітньою освітою. Сьогодні ваше свято, сьогодні День працівника освіти. Тому всіх вас сьогодні святом вітаю особисто від себе, від районної державної адміністрації. І сьогодні ще одне свято, сьогодні свято церковне віри, надії і любові. Тому всім бажаю вам віри, надії і любові.
З святом, мені дуже приємно бути на вашому святі. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння. Також хочу поздоровити моїх перших учителів, ті, хто мене якби вивчив, це особисто, і навіть хто мене не вчив.
Дозвольте мені сьогодні привітати вас з професійним святом від себе особисто і від депутатського корпусу районної ради. Ви багато зусиль е, приділяєте освіті, щоденна праця ваша, ви щоденно ростете, ваш професіоналізм кожен день удосконалюється.
Днем працівників освіти. Незважаючи на цей осінній холодний день, це свято завжди викликає тепло в наших душах і серцях. Люди однієї з найкращих у світі професій сьогодні зібралися в цьому залі. Дошкільна, загальна середня, позашкільна освіта – це та база, яку набуває людина і йде протягом життя саме з нею.
Я хочу побажати вам миру, миру над нашими головами, миру і спокою у ваших душах, миру, благополуччя у ваших сім'ях. Хочу звернутися до ветеранів педагогічної праці. Хай Господь Бог посилає вам довгі літа. Зі святом вас, дорогі мої колеги!
Багато я у світі бачила країн, та завжди поверталася у рідний дім.
А за покликом душі це найталановитіші люди. Саме вони закладають основи людяності, готують вихователів.
Колектив Гороховатського дошкільного навчального закладу «Сонечко».
Медаллю за щедрість на добрі справи нагороджується колектив Підлиманського дошкільного навчального закладу «Струмочок».
Медаллю за сумлінну і плідну працю нагороджується колектив Військорадьківського дошкільного навчального закладу.
Медаллю за реалізацію інновацій в освіті нагороджується педагогічний колектив Борівської загальноосвітньої школи номер один.
Медаллю за розуміння, витримку, терпіння нагороджується педагогічний колектив загаль... Борівської загальноосвітньої школи номер два.
Медаллю за активну життєву позицію нагороджується педагогічний колектив Богуславської загальноосвітньої школи.
Медаллю за навчання і виховання сільських дітей нагороджується педагогічний колектив Вищесолонецької загальноосвітньої школи.
Я пожелать счастья, здоровья, любви вашему дому, всем родным вашим. Ну и всего-всего самого наилучшего. И поздравляю всех учителей, нянечек, сторожів с професійним праздником.
Медаллю за активний розвиток і виховання підростаючого покоління нагороджується педагогічний колектив Гороховатської загальноосвітньої школи. За створення комфортних умов.
Для навчання і виховання учнів нагороджується педагогічний колектив Ізюмської загальноосвітньої школи.
Медаллю за уміння працювати з батьками нагороджується педагогічний колектив Першотравневої загальноосвітньої школи. Медаллю за уміння розуміти дитячу душу нагороджується педагогічний колектив від Височанської загальноосвітньої школи.
Терпіння до ваших дітей. Хай вам щастить! У нас сьогодні новинка сезону «Девочка лета» для вас.
Медаллю за збереження освітянських традицій нагороджується педагогічний колектив Підлиманської загальноосвітньої школи.
Медаллю за вміння надихати колег, підтримувати високий командний дух нагороджується педагогічний колектив Піскорадьківської загальноосвітньої школи.
Колектив Чернещинського навчально-виховного комплексу.
Медаллю за невтомну працю, покликання сіяти мудрість і знання нагороджується педагогічний колектив Шийківської загальноосвітньої школи.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Медаллю за Натхнення, творчість і талант нагороджується педагогічний колектив будинку дитячої та юнацької творчості.
Медаллю за розвиток спорту в районі нагороджується колектив дитячої юнацької спортивної школи. Також грамотою Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації нагороджується директор Борівської дитячої юнацької спортивної школи Гамора Юрій Володимирович.
Ці гарні осінні квіти для вас, шановні ветерани.
Хай минають вам кривди і біль, хай здоров'я росою іскриться.
Політ, і летимо на крилах я. Свій шлях пройти не в силах ти.
Не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.